Я чув безліч історій, де люди намагаються пояснити, чи можливо побачити своє майбутнє у сні. Наука цього підтвердити не може, але і заперечити також не поспішає. Від природи людина не володіє навичкою бачити майбутнє. І це, до речі, непогано. Але в народі навіть і кажуть: а Бог його знає, тобто лише вища сила може знати майбутнє. У кожного є свої тривоги і переживання, і саме це може пояснити віщі сни. Коли ми дуже хвилюємося за якусь людину чи подію, мозок наперед складає найгірші сценарії розвитку. Про хороше думають рідко. Люди люблять накрутити себе поганими думками, які не полишають їх лише в житті, але й у вісні. Мені здається, чи так ми уподібнюємося до єгиптян, які гадали, що боги їх попереджали. Хоча в Біблії дійсно є випадки, коли через сон людям було показано речі, які попереджали про небезпеки в їхній країні.